Доброго дня або доброго вечора вам. Зараз покажу, хто може жити у мене на задньому дворі. Їх там ціла стайка, вам не видно їх. Глянь, один дивиться, їх там аж троє. Поставали, дивляться, прийшли травичку їсти. Very good. Вуха такі величезні. І там ще маленьке. Це такі великі, двоє великих. Хто живе на задньому дворі? Гляньте, який вушара. Просто їх не видно. Я хотіла б, можливо, зробити їх крупніше. Ось їх троє, там маленьке в правому. Ну, бачите, вони зовсім-зовсім не бояться. Вони зовсім не бояться людей, тому що люди їх ось на задньому дворі вони. Вони зовсім-зовсім не бояться. Вони їдять травичку, таку пом'якішу травичку. Можливо, це сім'я. Мама, папа і там ще маленьке дитинча. Воно зовсім маленьке. І все ж таки, гляньте, й подивляється на мене. Можливо, їх тут ще більше. І в мене на задньому дворі живе отаке чудо ходить. Бачите? О, тут всюду-всюду буде ходити. Але ж в мене не тільки тут, в мене ще тут колібрі живуть. Бачите, які в мене тут зарослі. Бачите? Це сусідній будинок, в ньому ніхто не живе. Бачите, вони зовсім-зовсім не бояться. Вон вони тобі будуть позувати. Ось така краса може жити. Не треба до лісу ходити. Пташок багато, ну, можливо, пташки такі миленькі. Колібрі я вам не покажу, тому що вони зовсім маленькі, вам не видно буде.
Ну, і пішла собі їсти. А ну напишіть, у кого ще на задньому дворі живе таке чудо. Ось вам і контактний зоопарк. Мені не треба йти в контактний зоопарк, у мене тут прям на задньому дворі вже зоопарк. Бачите, вони такі цікаві, вони люблять слухати, що ти будеш казати. Зроблю вам трошки менше. А он маленьке. Покажу вам. Воно таке п'ятнистеньке. Бачите, воно зовсім таке малесеньке. Зараз ми з вами в Новій Шотландії. Зараз багато дуже пташок. Ну, вони завжди є, кожного року багато пташок. О, зараз їх буде троє, вам видно. Ось ще біжить, бачите, ціла сім'я. Так що, хто нам казав, що я живу одна в Канаді? Ну ні, я живу зі звірами. І ще раз нагадую, що це не в лісі, а на задньому дворі. Ну, щоб ви знали, де я живу. Ось таке вам відео зняла, гляньте. Ну.